Вітаю, друзі, вас на Newsroom. Що Зеленський розповів про перемовини в Саудівській Аравії та які прогнози щодо мирного процесу? Реакція Путіна на пропозицію про перемир'я – це стратегія затягування переговорів, вважає президент України Володимир Зеленський. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває як зручною, так і навпаки, незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Ці подробиці є в описі до кожного відео. Напередодні Путін заявив про принципову готовність припинити бойові дії, але лише з урахуванням нюансів. Вони починають пропонувати вам деталі для того, щоб втягнути в діалог, для того, щоб зробити відтермінування тих чи інших процесів, сказав Зеленський під час розмови з журналістами 14 березня. Він розповів подробиці переговорів у Джидді між українською та американською делегаціями. За його словами, Київ привіз на переговори план, який передбачав тишу на морі і в небі, а також обмін військовополоненими. А американська сторона десь у середині розмови запропонувала повне припинення вогню всюди на 30 днів. За словами Зеленського, з американськими партнерами на різних рівнях обговорювали додаткові санкції, які Сполучені Штати може застосувати проти Росії. Але чи буде нова військова допомога Україні, насправді поки що невідомо. Президент України додав, що це залежить від того, чим закінчиться пропозиція про припинення вогню на 30 днів. Зустріч у Джидді він назвав найкращою за кілька місяців, яка була між командами Сполучених Штатів і України. На його думку, важливо залишити склад обох переговорних команд, щоб зберегти цей діалог. Від Сполучених Штатів у переговорах брали участь держсекретар Марко Рубіо і радник з нацбезпеки Майк Волц. Від України голова Офісу президента Андрій Єрмак, керівник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. Питання, яке не отримало чіткої відповіді після зустрічі у Джидді, чи обговорювали делегації поступки території. Це один із найважливіших пунктів можливих майбутніх переговорів, з приводу якого позиція Зеленського залишається однозначно: Україна не визнає окупацію своїх територій. Після переговорів у Саудівській Аравії держсекретар США Марко Рубіо заявив, що розмови про територіальні поступки були, але не уточнив, які саме.
В офіційному документі, з яким команди вийшли після зустрічі, питання територій не згадувалося. Але це не значить, що це питання не піднімалося, сказав Зеленський. За його словами, американці все більше вникають у суть і розуміють, що питання територій, воно насправді найскладніше. Партнери знають наші червоні лінії, що ми не визнаємо окуповані території територіями Російської Федерації, додав Зеленський. Запорізька атомна електростанція, яку росіяни захопили у перші тижні Великої війни, це проблема для Москви, сказав Зеленський. Без України її існування неможливе. Щоб її відновити, потрібні гроші і фахівці. Станцію неодноразово обстрілювали. На ній немає дамби, немає технічної води і потрібно багато високовартісних процесів, щоб її відновити. Усе це пояснив президент. За словами Зеленського, Росія робитиме політичні, публічні заяви, що станція скоро запрацює, буде давати електрику територіям, які контролює Москва. Але зробити це швидко під постійним тиском МАГАТЕ неможливо, адже МАГАТЕ не може Росії цього дозволити. Водночас Зеленський не відповів на питання, чи можливе повернення Запорізької атомної електростанції Україні або чи можливий її обмін у ході переговорів. За словами Зеленського, зараз є кілька майданчиків, де команди розробляють подальші кроки мирного врегулювання. Мета цього – мати конкретні плани, коли або якщо Росія погодиться на припинення вогню. Серед питань, які обговорюють мирний контингент в Україні, фінансова допомога українській армії тощо. Британія та Франція відіграють у цих перемовинах насправді велику роль, адже у них є окремий контакт зі Сполученими Штатами, каже Зеленський. Він висловив впевненість у тому, що після закінчення війни Сполучені Штати та Європа, насамперед Німеччина, будуть дуже зацікавлені у відбудові України. А щодо вступу України до Європейського Союзу, то це рішення блокує одна країна – Угорщина, нагадав Зеленський. Ні США, ні члени Європейського Союзу ніхто не проти. Окрім однієї країни, сказав Зеленський. Але додав, що Угорщина, на його думку, буде дивитися на політику Сполучених Штатів Америки. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.